Я понял. Чекай, чекай. Дякую, я поки що не, я просто поки що хочу інформацію зібрати. А які? Ну, а це все рівно через воєнкомат треба влаштовувати. Ну, конечно. Ти прийдеш в відділ кадрів, напевно, то тобі скажуть зразу, там оновіть свої дані, і тоді ми вас влаштовуємо на роботу. А як ти можеш оновити дані і вийти звідти? Просто вийти. А я не знаю, чи так можна, треба ВЛК. Я ж тобі кажу, оновлення даних це ВЛК. Ну, поки ти не... Я понял. Спочатку оновлюєш дані, не йдучи на ВЛК, тоді десь влаштовуєшся. Треба таке з місце збройне собі знайти. Існують заради того, що фіктивно. За якусь плату в місяць, так.
Да. А насправді, а неофіційно вони будуть типу цирк, коротше, знаєш, або ще казино, або ще хто в нас там заброньований.
Тобто просто ти собі не ходиш на роботу і їм платиш касу. Та й там.